Друзі, пасічники, всім привіт! Хочу з вами трошки поділитися такою своєю неприємною ситуацією, яка сталася зі мною. Е, трошки і через те, що не знав, трошки то, що подіявся на погоду, і трошки втратив сімей. Дивіться відео до кінця, щоб почути все, бо інформація буде вам актуальна. Хто перевозить бджіл, хто купляє бджіл, хто купляє пакети. В тому плані всім буде актуальна вона і всім вона пригодиться. Ну, така ситуація в мене зараз, що хочу збільшити свою пасіку, хочу збільшити кількість сімей на пасіці і докупляю зараз пакети, вулики. Вчора домовився з людиною був, і недалеко від мене п'ятдесят кілометрів, і вирішив поїхати я за цими вуликами. Все, ну, продає, продавала старша жіночка, щоб інформацію якусь вивідати не вивідав, там сказала, що є вулики, там є десять штук, і приїжджайте, забирайте. Все, ну я повірив на слово, приїхав на пасіку, укомплектував десять корпусних вуликів на трьохсоту рамку, вони десятирамочні. Все днище, корпус, плівка і підкришник. Ну, така, так возив я був. Все, поїхав, на, поїхав я туди, все нормально. Погода в нас була градусів сім тепла, думаю, все, чудово, прикольно, нема сильної жари, зараз беру всю бджолу, получиться з вуликів, що не буде вона в полі багато бджоли, там лишиться чуть-чуть, це не проблема. В принципі, так все було, все приїхали, почали збирати всі сім'ї, десять штук є, сім'ї доволі непогані. Получається, що в мене вулик на десять рамок, а я приїхав туди, там вже були розширені на п'ятнадцять, максимум сімнадцять, було дванадцять-сімнадцять рамок було розширені вулики. От, почав їх відкривати, все нормально, відкриваю, там було розплоду від п'яти до десяти рамок. п'ять було щось в одному вулику, так то середньо було шість, десять рамок, десять було в двох вуликах, і, а решта таке сім-вісім рамок. Починаю збирати, збивати ту всю бджолу, якраз поміщається, у мене там десять рамок в корпус з розплодом, туди все поміщаю весь розплід. Все чудово, все ідеально, накриваю, складаю біля машини. Чудово. Получається, що? Получається, трошки сонечко виходить, температура зростає. Градусів, напевно, десь десять було, дванадцять. десять, дванадцять не було. дванадцять вже було пізніше, вже під вечір, коли я вже приїхав додому. І складаю машину, розраховуюся з людиною. Ну, це пройшло десь в районі там до три-три з половиною години.
Починаю їхати, в мене Т чотири, повний пасажир, ну, повністю зад-, задніх крісел немає, все познімав. Їдемо, ну, не сильно гарячо, сім'ї досить потужні. Бо, наприклад, ті, що були сімнадцять рамок, ми їх, ну, в загальному сімнадцять рамок, десять рамок там розплоду було. Ми їх стрясли на десять рамок, зверху і плівкою затягнули, люток закрили. Що виходить? Получається, що приток кислороду взагалі немає ніякого. Повністю все запакували так, що... І ще зверху подушку поставили навіть. Думали, щоб вони не змерзли, виходить, бо на вулиці десять тепла, щоб не було холодно їм. Думали, ну, поставимо подушку, все чудово. Їдемо, приїжджаємо до хати, чуємо, що вони гудять сильно в машині, ну, гудять всі бджоли. Привозимо, ну, скільки нам їхати, п'ятдесят кілометрів, ми приїхали за, ну, за хвилин, напевно, ну, за годину часу, приблизно так. Приїхали, в машині не є сильно гарячо, починаємо розгружати, все нормально. Розгрузили, поставили на місця, все розклали, все класно, чудово. Е, підняли, всі гудять, всі літають. Починали, прибили льотки, ну, прильотки, прильотні дошки відкриваємо, всі льотки, і починає бджола випадати просто з вулика. Ну, як випадати, вона виходить і падає, виходить і падає, виходить і падає. В чому ситуація? Непонятно. Думаємо, ну, значить, мало місця її бджолі. Зразу ми другий корпус, на, відкриваємо, дивимося, бджоли багато, починає вилітати. Зразу їм зверху магазин сто сорок п'ять, щоб вони пішли наверх, бо як там було сімнадцять, залишилося на десять, трошки не состиковочка по рамочках виходить. Ми їм поставили корпус, все чудово виходить. Пізніше проходимо дві сім'ї, вони викочилися зразу на люток, зразу їм гарячо. І починають на лютку бути, починають падати, ну, люток, прильотки, вони вилізли на вулик стінку і починають падати вони. Жалко, що не зняв відео, бо не було часу це все робити, мушу тепер вам розказувати так. І просто бджола починає падати, падати, падати. Все, що висить на стінці вулика, ну, отака велика гроздь висить, вона починає обсипатися, обсипатися, обсипатися. В чому ситуація? Не знаю. Відкриваю вулик. Ні, піднімаю перше днище, дивлюся, днище повністю, у мене днище сантиметрів п'ять має, п'ять чи три. Так, повністю засипана все днище бджолою. Я міняю нове днище, ставлю. Що виходить, що бджола запарилася. Бджола запарилася, повністю випала вся, ну не вся бджола, там, напевно, процентів, в одному вулику, напевно, процентів вісімдесят випало бджоли на дно, а в другому, напевно, процентів шістдесят. Може шістдесят, може п'ятдесят випало так. Ну, ще одна сім'я і матка здохла, скажу наперед, що матка здохла і майже, напевно, вісімдесят процентів бджоли, а в другому десь п'ятдесят на п'ятдесят матка жива і випало десь процентів п'ятдесят бджоли на днищі. Бджола жива, виходить. Вона що, виходить, рухається, але вона вже так якби зварена. У мене була така ситуація, коли я заселяв нуклеуси, то була похожа ситуація. Ми були бджолу намочили, поставили її в... Ну як помочили, легенько змочили, щоб вона не літала. Поставили її в темне місце, дістали, вона просто вся була зварена. Думали, що ситуація через те, що гаряче було, ще щось, бо не було ще раніше кондиціонера. Получається, що не так. Получається, що бджола просто задусилася, навіть не то, що задусилася, підняла вологість великий, велика кількість вологості, і на бджолі немає так якби рота, що вона дихає, бджоли дихає тілом. І вона просто, виходить, що бджола втопилася в своєму конденсаті. Вона зробила температуру, нагнала там тридцять вісім під сорок градусів, ще плюс на дворі. І дві сім'ї просто впало. Зараз покажу, яка кількість бджоли впала, випала. Ось така ситуація. Що, щоб, щоб не було такої ситуації, слухайте уважно, щоб не було такої ситуації, як ви їдете в будь-яку погоду, навіть коли на вулиці там п'ять-сім градусів тепла, це не показник. Сім'я була сильна, я кажу, там десять рамок розплоду було, і бджоли, ну, представляєте, як там було сімнадцять рамок, ми стросли її до десяти, то бджоли було багато. І щоб не було такої ситуації, потрібно ставити як мінімум зверху сітку. Любу сітку, щоб зверху був продух, продух, щоб проходила той кипяток, що виходить в вулику, виходив наверх і обмінювалося хоча з тим повітрям. А взагалі ідеально, щоб була знизу сітка і зверху сітка. Я думав, щоб не застудити сім'ю, щоб, бо думаю, на вулиці десять град-, там сім градусів тепла ми виїжджали, у нас взагалі була така, град залітав мінімальний, чи сніг, чи град, щось таке непонятне, дощі падали. Туди приїхали, сонечко почало світити, думаю, все чудово, сонечко світить, то все скоренько перебрали, настрої було, ми то швиденько перебрали і, виходить, дві сім'ї змучилися по дорозі, і, а решту вісім все ідеально, все чудово. Вони були слабші, ці дві сім'ї були сильні, а там ті були слабші. І отака ситуація. Так що, пасічники, якщо ви їдете, ну, можливо, хто старший пасічник, я думаю, що він з цим стикався, що він знає, що така ситуація є. А хто молодий пасічник, і, ну, можливо, в загальному, там, чи молодий, чи старший, і далі не їздив, то не знає. То майте на увазі, що потрібно використовувати сітку. Сітку зверху, сітку знизу, бо інакше зваряться ваші бджоли в будь-якому випадку. Навіть на вулиці буде десять градусів, чи на вулиці буде тридцять, просто чуть-чуть час зміниться. Ті, що зараз на вулиці десять градусів, вони за п'ятдесят кілометрів зваряться, а там, де тридцять, вони зваряться за десять кілометрів. Так що, отак я попав на дві сім'ї. Обідно, жалко, але добре, одне тішить, що я не поїхав десь далі і не взяв, наприклад, там п'ятдесят сімей зараз і не приїхав сюди до себе вже на пасіку, і в мене не залишилося з тих п'ятдесяти десять сімей, а залишилося, а сталося так, що там впало тільки дві, а залишилося вісім. Одне ще це тішить, що є вже наука, яка, яку я вже не повторю на наступний раз, щоб Була ось така ситуація. Ну, це я знаю, це вже у нас жуки підсохли, <laughs> трошки на сонечку. Зібрав спеціально для відео, щоб вам показати. І ну, викинув, напевно, одну частину з цих трьох. Ну, це десь в районі на, біля літрів чотири-п'ять бджоли буде. Отак, що попав я. Отут, пізніше, ще під вуликами також є. Вже зараз тут, тут не видно. Тут оцей вулик. Ні, брешу. Ой, помилився. Не цей вулик. Отут вулик. Ось видно. Тут бджоли. То вона просто вже випадала з льотка, а ця, що бувало, випадала і повзла, ну тут повністю все засіяно було в нею. І зараз ще один. Ну і так в мене достатня кількість вуликів, але хочу ще збільшити, бо не вистачає мені. І тут вулик. Отак. Видно. Видно, та? От. Така ж ситуація. Ну, це в траві, що вони повзалися, я кажу. Ситуація була не з цих кращих. Ось як виглядала комплектація. Корпус. Ну, у мене два магазини, у мене магазина система. Корпус, два сто сорок п'ять, днище закрите поролоном, підкришник і плівка. Я кажу, замість плівки потрібно використовувати сітку. От сітка пластмасова, яку використовували, були колись купляли на, на прополі, щоб збирати. Ну, вона нам не сподобалася, ця система, і сітка залишилася. І ми ось нарізали тепер сітку, бо маємо завтра також їхати по, по бджіл. <laughs> Вже навчило, виходить, вже навчила ця ситуація. І завтра також маємо їхати по десять вуликів. Склали і ось так. Ну ось, друзі, така ситуація була. Так що ви подивіться відео і думаю, що ви такої ситуації вже не зробите. Не попечеться на тому, що я попікся, що у вас вже буде все чудово. Ділюся з вами всім найкращим тим, що відбувається. Найкращим, найгіршим, щоб ви не робили такого, або щоб ви робили таке, як це було правильно, краще, легше, цікавіше, простіше. Опит свій, практику вам свою розказую. А ви не забувайте підписатися на мене, поставити лайк і писати коментар якийсь, бо ви трошки не пишете мені, не активні. От, а я буду старатися для вас щось далі інтересне знімати, ділитися, показувати, розказувати. Так що все, до нових відео.